Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Український блогер-волонтер Ігор Лаченков різко розкритикував діяльність глави Офісу президента України Андрія Єрмака. Він заявив, що його держуправління вже давно зазнало колапсу, і порадив президенту відправити Єрмака послом до іншої країни. За словами Лаченкова, коли хтось починає робити щось дійсно ефективно, то цю людину одразу виживають або звільняють. Відправте вже Єрмака послом кудись нарешті. Я не уявляю, як він магічно впливає на президента. Що коли вся країна каже, що його голова офісу абсолютно неефективний менеджер та максимально токсичний як людина, яка перетворює все навколо теж на токсичне. Це я ще дуже м'яко описав, але воно так і є, написав Ігор у Телеграм. За його словами, головна функція Єрмака – забезпечувати функціонування апарату офісу президента, але він ніяк не функціонує, додає Лаченков. Натомість, за його словами, глава ОП створив усюди, де міг, ручне керування, та так криво і погано, що воно навіть не працює, оскільки в Україні велика кількість непідписаних законів, за які голосував парламент. Також Лаченков зауважив, що очільник Банкової інтриган, і підкреслив, що варто тільки Єрмаку покинути посаду, то він зіткнеться з суспільною ненавистю. Він заліз у міжнародні питання та вважає себе топовим дипломатом, але потім усі, з ким він контактує, залишаються дуже поганої думки, хоча іноді з чимось і пощастить. Ну і звичайні інтриги, він хвилюється лише про те, щоб довше просидіти на посаді, бо без неї його розірвуть, заявив блогер. Тримання Єрмака є повною відповідальністю президента України Володимира Зеленського, резюмував Лаченков.